Попри воєнний стан, на Вінницькому пляжі готуються до відкриття, встановили душову та вбиральню. На Кореї у Вінниці ремонтують дорогу за програмою співфінансування з мешканцями. Вперше у Вінницькому зоопарку народилося дитинча лемурів. Родині молодшого сержанта Леоніда Голуба з Бершадської громади вручили орден «За мужність» третього ступеня. Про це повідомила очільниця Гайсинської районної державної адміністрації Людмила Головашич. Відзнаку бійцю дали ще торік у грудні, втім, дружина Леоніда Євдокія отримала її сьогодні. Леонід Голуб народився тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у селі Маньківка Гайсинського району. Писав картини, ікони, реставрував храми у селах, був тренером з греко-римської боротьби і боксу. З початком повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України військовий пішов боронити країну від ворога. Загинув Леонід Голуб тридцять першого серпня дві тисячі двадцять другого року в районі Авдіївки на Донеччині. У героя залишилося двоє дітей. Гендиректор Вінницяобленерго Андрій Поліщук склав повноваження депутата Вінницької облради. Відповідну заяву опублікував на своїй сторінці у Фейсбуці. Написав, що хоче присвятити себе діяльності у благодійному фонді. Цитую.
Це дозволить мені більше сконцентруватися на розвитку фонду та створити більше можливостей для допомоги людям. Ні я, ні моя команда нікуди не зникає. Ми продовжуємо працювати на благо Вінниччини та вінничан.
Написав Поліщук. Дострокове припинення повноважень депутата Андрія Поліщука підтримали на сесії Вінницької обласної ради, повідомила Суспільному речниця Ірина Жук. Хто буде наступним депутатом, вирішуватиме територіальна виборча комісія. дві тисячі п'ятнадцятого Андрій Поліщук був депутатом Вінницької обласної ради сьомого скликання, обраний від партії «Блок Петра Порошенка». У дві тисячі двадцятому увійшов до неї від політичної партії «Українська стратегія Гройсмана». Член постійної комісії обласної ради з питань будівництва, комунального майна, транспорту і розвитку інфраструктури.
Пляж «Хімік», десята ранку. Тут засмагає вінничанка Людмила Кришталь. Жінка розповідає, живе неподалік. Тож на цей пляж приходить часто. Каже, знає, що через воєнний стан перебувати на пляжі не можна. Втім, наразі це єдина альтернатива літнього відпочинку, говорить Людмила.
Сказала нам, що не будуть відкривати май... м, м, цей пляж в зв'язку з тим, що війна і так далі. Ну, ми розуміємо події, але елементарно пофарбувати Підкосити і натягнути, і привести берег, це вже тут стільки вечором дітей мал- з мел- кал- з колясочками, ну нема більше де дітям дітися, дуже багато ж переселенців.
Відпочивають на хіміку і Аня з Катериною. Дівчата кажуть, прийшли на пляж разом зі своїми однокласниками та вчителями. Хочуть пограти в ігри та побути на свіжому повітрі біля водойми.
Я сюди люблю ходити, тому що тут дуже класно, тут є з ким поговорити, тепла вода, є ліжаки, навіть можна пограти в баскетбол.
В Україні е, триває війна і на море з'їздити е, не, не виходить, тому можна е, такий відпочинок влаштувати у вихідні з батьками та родиною.
Відкриття міських пляжів у Вінниці відтерміновують вже вдруге від початку повномасштабної війни, говорить директор міського департаменту цивільного захисту Олег Парфілов.
Міські пляжі не обладнані захисними спорудами, не обладнані місцями для тимчасового перебування населення під час дії сигналу повітряна тривога. У нас зараз наголос на інших об'єктах. Перш за все, це об'єкти з перебуванням дітей, тобто це школи, дитячі садочки. Тому обладнати зараз такі приміщення на пляжах ми не можемо. Відповідно, ми не можемо і не маємо права наражати людей на небезпеку.
Попри заборону, на пляжах міста чимало людей, говорить заступник начальника комбінату комунальних підприємств Вінниці Петро Аксененко. Тож, каже, працівники їхнього підприємства наводять лад на прибережній території, перевірили стан спортивного знаряддя, встановили санітарний блок, санвузол і душову кабіну.
Робимо тільки на пляжі «Хімік». Встановили санітарний блок, тобто туалети, душові кабінки, підключили їх до комунікацій і розпочали покос трави. Для того, щоб гостям Вінниці і мешканцям було більш комфортно.
Санітарний блок вже підключили до води. Користуватися ним можна безкоштовно. Працюватиме з десятої до двадцятої години. Всі роботи проводять за рахунок підприємства, говорить Петро Аксененко. На пляжі також прибирають сміття та косять траву. На пляжі «Хімік», як і на усіх інших, рятувальники цьогоріч не чергуватимуть, каже очільник рятувально-водолазної служби Анатолій Ступак. Натомість допомагають з прибиранням комунальникам. Вінничан просить не нехтувати правилами поведінки на воді.
Зараз вода дуже прохладна. Ночі холодні, день жаркий, що може і судорога схопити швидко, може і, ну, не дай Бог, серцевий напад бути. Краще все, ну, заздалегідь пристосувати до цього, легенько там води, водичці похлюпатись і не, ну, не, ще не варто купатися.
Наступного тижня на «Хіміку» встановлять накриття на грибки. У червні розпочнуть облаштовувати дитячий майданчик, говорить Анатолій Ступак. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров. Новини на Суспільному. Вінниця.
Це вулиця Бориса Лук'яновського, що у мікрорайоні Корея міста Вінниці. Капітального ремонту дороги тут не було майже півстоліття, каже місцева жителька Марія Хворостяна. Тут, розповідає, мешкає сорок п'ять років.
Засипали її постійно, вона десь провалювалася в е, ґрунтові води, напевне.
Ініціювали ремонт вулиці самі мешканці. дві тисячі дев'ятнадцятого року провели збори і стали в чергу в міській раді, аби на умовах співфінансування відновити дорогу, розповідає голова квартального комітету мікрорайону Тетяна Рамзанова. За програмою сімдесят відсотків з бюджету громади, тридцять відсотків – жителі району. Мешканці зібрали сто п'ятдесят тисяч гривень. Втім, через повномасштабне вторгнення роботи відтермінували.
Все время тут мочар дорога, все время підсипали цю дорогу. Це за рік ця підсипка кудись дівалася, вона провалювалася сюди. Люди знов пишуть, що підсипте, підсипте. Ну це без, безполезно, як говориться. А вже асфальт, то це буде на тривалий час.
Ремонтні роботи по вулиці Лук'яновського розпочали два тижні тому. Наразі тут облаштували зливоприймачі, підняли люки, застелили шар щебеню та кладуть асфальт. Загальний кошторис робіт – півкілометра дороги – чотири мільйони вісімсот тисяч гривень, розповідає голова Асоціації органів самоорганізації населення Наталя Панчук. З початку року за програмою співфінансування тридцять на сімдесят відремонтовано чотири вулиці.
Запланована двадцять одна вулиця. Вона вже в роботі. Виготовляється проєктно-кошторисна документація. Ми опрацювали вже збори, протоколи повуличних зборів, де мешканці погодилися на спів... на дольову участь. На даний момент заасфальтовано вже з цього списку чотири вулиці. Це вулиця Лук'яновського, Киянко, це Вишневська і, і ще одна там вулиця зараз знаходиться в роботі. На черзі дев'яносто п'ять вулиць. І сама черга говорить сама за себе, тому що люди дуже активні.
Наразі на Лук'яновського завершують стелити асфальт. За процесом спостерігає Ліза. Каже, кортить вже проїхатись по нормальній дорозі на самокаті, але розуміє, що потрібно почекати.
Тут гаряча смола. Якщо її наступити, то тут будуть сліди. А в самоката колеса розплавляться.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
Понад півсотні вінничан відвідали виставку жіночого одягу дев'ятнадцятого-двадцятого століття Східного Поділля. Її тиждень тому відкрили у виставковій залі Вінницького краєзнавчого музею. В експозиції близько двадцяти антикварних зразків жіночого вбрання і понад шістдесят світлин українців в автентичному одязі. Про це Суспільному розповіла працівниця музею Ірина Кошевіцька.
Розмістили ми її в залі, яка розповідає нам про історію нашого краю саме дев'ятнадцятого століття. Елементи інтер'єру, також ну, невеличкі такі ілюстрації, які розповідають про економічну історію нашого краю, культурну. Коли ми почали якби придумувати Саму цю виставку, ось то виявилося, що в наших фондах є велика колекція різноманітних аксесуарів, комірців, манжетів, різних таких прикрас для верхнього одягу, сумочки.
Авторка виставки – місцева блогерка Міла Поворознюк. В експозиції є репліки одягу дев'ятнадцятого-двадцятого століть, які відшила сама. Є й оригінали, придбані за кордоном. Старовинний одяг і капелюшки сподобалися п'ятикласниці Анастасії, каже, приїхала з однокласниками з Липовця.
Мені цей одяг дуже сильно сподобався, він такий красивий. Українки його носили багато років тому, і тут мережево, шляпки, це занадто красиво. Шкода, що люди забувають те, що було раніше.
Виставка триватиме до вісімнадцятого червня.
Рудий зі смугастим чорно-білим хвостиком міцно тримається лапками за хутро мами. У Подільському зоопарку півтора тижні тому народилося дитинча у лемурів котячих. Це перше потомство, яке привели примати у Подільському зоопарку. Тут вони проживають більше трьох років, розповів телефоном Суспільному директор Євген Ткачик. Вага новонародженого лемура котячого від вісімдесяти до ста двадцяти грамів. Наступні два місяці він пересуватиметься на спині або животі мами, а у віці п'яти місяців почне самостійно добувати собі їжу, йдеться у дописі на фейсбук-сторінці зоопарку. Цитата.
Як і в дикій природі, малюк постійно з мамою, він міцно тримається з лапками за її животик. В такому положенні він у будь-який момент може вживати грудне молоко матері. Перші два місяці після народження лемурчик пересуватиметься переважно на животі або спині матері. Тут йому безпечно і тепло.
Восьмирічна Валерія на екскурсію до зоопарку прийшла разом зі своїм класом, приїхав другий В зі Стрижавки. Валерія розповідає, уже побачила птахів, мавп і верблюда.
Мені лемурі схожі на маленьких котиків.
Десятирічний Ярослав теж прийшов на екскурсію.
Я малюка погано роздивився, бо старші його ховають. Вони нагадують мені з мультфільму для дітей «Мадагаскар» про короля.
Малюк лемура котячого зараз на грудному вигодовуванні, тому матері у раціон додали йогурт, твердий сир, молоко, аби була хороша лактація. Дитинча ж гарно набирає вагу, каже Євген Ткачик. У дикій природі ці тварини мешкають на півдні й південному заході острова Мадагаскар. Активні вони вдень, добре лазять по деревах, живуть у стадах, їдять фрукти, листя та квіти. Олена Карбівська, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.
Дві золоті та одну срібну медалі здобув вінничанин Сергій Колесник на чемпіонаті України з важкої атлетики. Змагання стартували в Луцьку двадцять третього травня і триватимуть до двадцять сьомого. Сергію Колеснику дев'ятнадцять, виступав у ваговій категорії до сімдесяти трьох кілограмів. У вправі поштовх вінничанин підійняв штангу вагою сто сімдесят два кілограми, в ривку сто тридцять два кілограми, розповів Суспільному тренер важкоатлета Костянтин Цуцков.
Незважаючи на те, що Сергію дев'ятнадцять років, він ще юніор, він змагався вчора вже з дорослими. І виборов перше місце і золоту нагороду. сто тридцять два, потім сто тридцять сім і сто тридцять вісім не зміг. Суперник підняв сто тридцять сім у ривку. І тому ми програвали після першої вправи п'ять кілограм. Поштовху його суперник зробив сто шістдесят шість, тому ми мусили для того, щоб відіграти, підняти на шість кілограм більше. І тому Сергій підняв сто сімдесят два. На тренуваннях найкращий до того результат був сто шістдесят шість. Сергій піднімав.
Поборотися за звання найкращого штангіста до Луцька з'їхалися двісті двадцять учасників з усієї України, розповідає тренер Костянтин Соцков. Завдяки перемозі на турнірі у Луцьку Сергій Колесник здобув право представити Україну на чемпіонаті Європи, який пройде у серпні в Бухаресті. Втім, чи поїде туди вихованець, Сергій каже, поки не знають.
Ми зараз чекаємо рішення Міжнародної федерації, чи допустять вони, е, іде голосування росіян і білорусів до участі у цих змаганнях. Якщо допускають, ми бойкотуємо і не їдемо на ці змагання.
Мгм.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України. Наразі відомі тисяча триста п'ятдесят дев'ять прізвищ.